А що ти робиш? Ти наче сліпий, не бачиш. Та все я прекрасно бачу, що ти кіпішуєш? Ну тоді не задавай мені тупих питань. Не знаю, йди салат наріж, скоро новий рік, готуватись треба. Дякую, але я все рівно готувати нічого не буду. Ага, потім будеш знову кричать, де холодець, вашу ж мать. Та такого взагалі ніколи не було. Це я ще мовчу про випадок, де ти нажрався в хлам, думав, що ти кіт, всім тапку обісав, молодець. Чого зразу кіт, може, я не знаю, собакою був. Та хрін зрозумієш, хто ти, ти можеш гавкати, але пробувати злетіти. А то кричиш, як лев, а то просто гарячка у тебе після Нового року. Ой, і що мені тоді робити? Та я звідки знаю, а не знаю, іди з кровососами пососися. В мене він питає, що йому робити, я що, знаю, що тобі робити? Як я ж зрозумів, наливати мені більше ніхто не буде.